Друзі, всім привіт! Я радий вітати у нас на каналі. Це канал Total Drive Hub, компанія по пригону авто із США. Ми привозимо автомобілі, купуємо їх на аукціоні вигідно для наших замовників, веземо, доставляємо, ремонтуємо і даємо ще й гарантію якості на це. На сьогоднішньому відео я вам покажу приклади останніх успішних купівель для наших клієнтів на аукціоні, автомобілів по дуже вигідній ціні, нижче ринку, нижче автостату, і розповім секрети, як нам вдалося це зробити. Подивимося, порахуємо середню статистику, за скільки ми взяли, наскільки це може бути вигідно і як нам вдалося це робити. Тому ви маєте знати точно, що кращі автомобілі для наших клієнтів з компанією Total Drive Hub. Ми працюємо на ринку БУ автомобілів, пригону, ремонту, а також автопідбору в Україні уже більше восьми років. І у нас є певний досвід, яким ми можемо з вами поділитися, і на прикладах наших відео ви можете для себе почерпнути більше інформації, якщо ви хочете придбати авто із США для себе. Якщо ви самостійно вибираєте автомобіль на аукціоні, чи якщо для вас вибирає інша компанія для того, щоб її перевірити, та й в цілому підбираючи автомобіль з нами, щоб ви розуміли, на що розраховувати, як правильно дивитися на ті чи інші речі. Наприклад, зараз ми з вами подивимося на прикладі Toyota Venza і Volvo ікс сі дев'яносто, як ми вигідно придбали ці автомобілі. Але є нюанси, тому що завжди, коли купуєш щось вигідно, чи десь якась є низька ціна, завжди буде нюанс. І почнемо ми з наступного. Скористаємося аналітичним сайтом Автостат і подивимося на прикладі Toyota Venza двадцять третього року, яку ми придбали для нашого клієнта в гібридному виконанні з невеликими пошкодженнями по дуже і дуже вигідній ціні. А це, на секундочку, чотирнадцять тисяч доларів. чотирнадцять тисяч доларів, так, друзі, за автомобіль, який двадцять третього року рестайлу і просто з мінімальними пошкодженнями. Якщо ви подивитеся, то у нас тут зняті навісні запчастини, удар як такий не прослідковується, при цьому у нас ціла безпека і автомобіль в Limited повній своїй комплектації з джей бі ел музикою, камерами триста шістдесят, електронним щитком приборів, автомобіль Run and Drive, заводиться, їде, він з панорамкою, ну і це гібридна версія Toyota, вони, щоправда, Venza всі йдуть гібридні, є відео роботи двигуна і таке інше, чистий двадцять третій рік по стіку. Та ви знаєте, що ці автомобілі торгуються значно дорожче. Секрет заключається в тому, що автомобіль цей купувався на закритому аукціоні. Є в Сполучених Штатах Америки такі закриті аукціони в штатах, таких як Мічиган, Алабама і Вісконсін. І мало в кого є доступ до того, щоб торгувати на цих площадках. І коли він у вас є, як бачите, в мене в кабінеті також цього доступу немає, тому що це окремий кабінет, окрема купівля. Тому що на всі акаунти доступ до цих аукціонів не розповсюджується.
І ось у нас фото з, безпосередньо з кабінету, як виграний цей автомобіль. Наш автомобіль за чотирнадцять тисяч доларів ми його виграли. Безпосередньо це показує і автостат. Але торгуючи автомобіль в цих штатах, є можливість брати автомобілі дешевше. Чи дійсно ми взяли його дешевше? Давайте скористаємося аналітичним сайтом Автостат і подивимося середню аналітику на ці автомобілі. Тому я вам покажу, як зараз і правильно аналізувати реальну риночну вартість автомобіля. Звісно, ми вибираємо роки, які нам більше підходять. У нас двадцять третій по стіку і беремо на рік вперед, двадцять четвертий. Нас буде цікавити Toyota Venza, і ці параметри ми вбиваємо в пошукову систему. Відразу нам е, говорить е, середня фінальна ставка про те, що варіюється на рівні тринадцять тисяч триста сорок два долари. А це трошки нижче, ніж купили ми свій автомобіль. Але є нюанс. По-перше, дуже важливо вибрати комплектацію Limited, адже автомобілі в ел і комплектації мінімальні з тканиновим салоном, і автомобілі в комплектації ікс ел і, це вже трошки краща комплектація, будуть торгуватися дешевше. Ми бачимо вже чотирнадцять тисяч шістсот доларів піднялась ціна. Тобто ставка на аукціоні. Тобто ми вже купили комплектацію Limited дешевше, але цього недостатньо. Для того, щоб визначити більш точніший автомобіль, який вам підходить, за скільки торгується, якщо ви хочете автомобіль з мінімальним пошкодженням, то потрібно ставити параметр заводиться і їде, тому що машини, які не заводяться, вони продаються з аукціону дешевше. Пробіг нашого автомобіля складає шістдесят тисяч миль, тому автомобілі з пробігами за сто тисяч миль будуть торгуватися також дешевше. Потрібно це врахувати і ввести також цей параметр, щоб автомобілі з великими пробігами не показувалися. Таким чином, виставивши ці параметри, ми вже бачимо, що шістнадцять шістсот п'ятдесят чотири середня фінальна ставка на цей автомобіль. І придбавши його за чотирнадцять тисяч доларів, на дві з половиною тисячі доларів нам вдалося взяти його дешевше. Враховуючи того, що це тільки середня фінальна ставка, від середньої фінальної ставки ще, якщо ви шукаєте менші пошкодження, ціна буде зростати. Тому ось таким чином і підходом ми придбали досить вигідний автомобіль для нашого замовника. І давайте ми з вами прорахуємо, скільки він приїде в Україну з доставкою і розмитненням. Придбавши його за чотирнадцять тисяч доларів, приблизно збір аукціону на такій ставці сягає тисячу двісті п'ятдесят доларів. Потрібно буде оплатити комісію оплати за кордон. Доставку порахуємо як дві тисячі сто доларів до Литви, як константу, тому що вона може бути від локації в залежності і особливості підготовки документів, як трішечки менше, так і трішечки більше. Давайте візьмемо усереднено. Е, також Потрібно буде на відкриття контейнера, доставку автомобіля до Києва, брокер, експедитор і все інше. Це все тут враховано. Пенсійний фонд давайте відразу порахуємо, це п'ять відсотків від митної вартості автомобіля, і нам залишається порахувати розмитнення. Для того, щоб це зробити, ми скористаємося ем де Офіс сайтом. Цей офіс використовує безпосередньо митниця, і нам потрібно ввести параметри автомобіля. двадцять третій рік, два і п'ять двигун, чотирнадцять виграшна ставка, плюс збір аукціону тисяча двісті. п'ятнадцять двісті і плюс тисяча шістсот фрахт. Так рахує митниця, оцінюючи вартість автомобіля. Фрахт – це нібито доставка автомобіля. Таким чином, митниця оцінює цей автомобіль в шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Саме цю ціну ми зараз і запишемо безпосередньо в оціночну вартість митниці. І розмитнення автомобіля складе на рівні п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят один долар. Ми це і вписуємо в нашу таблицю. Таким чином, придбавши автомобіль за чотирнадцять тисяч доларів з урахуванням доставки, розмитнення, цей автомобіль прибуває в Київ по вартості двадцять п'ять сімсот вісімдесят. Та з проходженням сертифікації, постановки автомобіля на облік, автомобіль без ремонту буде двадцять шість шістсот тридцять чотири. Таким чином, плюс ремонт і відновлення, яке по фотографії врахувати надзвичайно важко і вирахувати, але це також можна зробити попередньо, але потрібно розуміти, що ти рахуєш попередньо ремонту тисяч, ну, по фотографіям, мені здається, там на шість-вісім, якби не більше. Але якщо в процесі ремонту виникають якісь додаткові моменти, які ти по фотографіям просто не міг побачити і врахувати, то такий ремонт може коштувати і дорожче. Але таким чином, навіть якщо все піде по плану, так як і заплановано, і дійсно ремонт буде шість-вісім тисяч, то автомобіль, який вийде в тридцять дві — тридцять чотири тисячі доларів з ремонтом орієнтовно попередньо, буде досить вигідно. Адже якщо ви зайдете на Авторія, буде шукати подібні пропозиції там, ви зрозумієте, що подібні автомобілі е, будуть або не в тій комплектації, не лімітед, не повній, або дуже сильно пошкоджені, або не в ваших параметрах, тобто колір не такий і таке інше. Таким чином, коли ви переходите шукати автомобіль на аукціоні, ви ніколи не знаєте, коли шукаєте його в США для себе, що вас чекає за поворотом. І дійсно, ми з клієнтом шукали дорестайлові версії цього автомобіля, планували торгувати так само десь тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Але виявився у нас під рукою ось цей автомобіль з пробігом шістдесят тисяч миль, а шістдесят тисяч миль – це приблизно дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Так, це не тридцять-сорок тисяч миль, десь ми так орієнтовно хотіли б знайти, але тим не менш автомобіль з пробігом до ста тисяч кілометрів. Ми все-таки знайшли його на закритому цьому аукціоні і по ціні до рестайлу взяли рестайловий автомобіль. Ось що я маю на увазі, коли ми, я говорю про те, що Ми не знаємо, що нас чекає за поворотом, коли чека-, шукаємо авто в США. Тому, коли ви купуєте авто в Україні, у вас є певний бюджет. І ті автомобілі, які є, ви можете купувати тільки їх. В тому кольорі, що є, в тій комплектації, що є, з тим ударом, що є, і з тим ремонтом, що є. Як правило, автомобіль купується, далі везеться на СТО, щось по ньому потрібно доробити, тому що, звісно, в ідеал на продаж ніхто нічого не робить. А тут уже ви ідете шукати автомобілі, ви розумієте, що поки автомобіль буде йти, поки буде доставлятися, у вас є можливість підзбирати певну суму коштів і по факту купити кращий автомобіль, ніж ви можете купити в цей момент тут і зараз. Ви можете знайти, вам може посміхнутися на аукціоні, наприклад, ось так удача, і по факту купити автомобіль свіжіше, в кращій комплектації, ніж взагалі планували. Тому що на аукціоні завжди є ось така синусоїда по ціні. І завжди кожен місяць ця синусоїда падає, зростає, падає, зростає. Наша задача в ваших параметрах шукати автомобілі на аукціоні. Я хочу нагадати, що ми торгуємо виключно погоджені лоти до погодженої ставки і так поки не виграємо. І ми не завишаємо ставку на автомобіль, щоб все-таки вхватити для вас кращий автомобіль в кращій комплектації і по хорошій ціні. Таким чином, ми пробуємо, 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 і коли йде пік ціни, ми взяти, звісно, не можемо. Тому не завжди вдається взяти на аукціоні автомобіль за два-три дня, але ми не обмежуємо наших клієнтів по пошуку автомобіля. Навіть якщо у вас особливі параметри, наприклад, я для клієнта зараз шукаю Mazda C X п'ять червоного кольору, Signature комплектація від двадцять третього року. Таким чином, ми розуміємо, що таких автомобілів саме в червоному кольорі на аукціоні ще й з адекватними пошкодженнями буде дуже мало. Але ми можемо шукати його і два, і три, і чотири місяці, тому що клієнту є на чому їздити, він не обмежений в часі і хоче отримати для себе омріяний автомобіль. Ми вас також не обмежуємо в часі, головне взяти кращий автомобіль для вас. Наступна вигідна купівля на аукціоні — це було Volvo ікс сі дев'яносто двадцять першого року, і цей автомобіль ми торгували з клієнтом до двадцяти трьох тисяч доларів, не могли взяти, і автомобілі, які подобалися, уходили двадцять чотири, двадцять п'ять і навіть двадцять шість тисяч доларів. А подобалися автомобілі, зрозуміло, які? З невеликими пошкодженнями, які заводяться і їдуть з цілою безпекою, і хоча б в середній комплектації. Звісно, хотілося б і топову. Комплектації Momentum ми відкидали, комплектації Inscription ми торгували і взяти не могли. Але коли випав на аукціоні автомобіль з Гаваїв, ми його купили в результаті за сімнадцять тисяч доларів. Так, Тобто, коли ми торгували в Каліфорнії, Нью-Йорку, двадцять три ми взяти не могли, уходили дорожче, а тут автомобіль аж на шість тисяч доларів дешевше. Але є нюанс. Нюанс заключається в тому, що Гаваї – це остров посередині Тихого океану між Японією і Сполученими Штатами Америки, і доставлятися такий автомобіль буде приблизно чотири, можливо п'ять місяців. Але у клієнта є час чекати. Він не обмежений в часу, в ньому є на чому їздити, він хоче для себе хороший автомобіль. І було прийнято рішення його торгувати, і ми взяли. Зараз я вам його покажу. Volvo ікс сі дев'яносто, який ми купили на аукціоні за сімнадцять тисяч доларів, хоча е, аукціон відображає сімнадцять, по факту е, сімнадцять була виграшна ставка, і е, нам продавець запропонував в кабінеті сімнадцять п'ятсот. Ми розуміємо, що ця ціна нам підходить, по факту ми його забрали за сімнадцять п'ятсот. Але, як бачите, автостат відображає останню фінальну ставку на аукціоні. Давайте дивитися. Пробіг сорок чотири тисячі милі, помножити на один шістдесят один, переведемо в кілометри, це там буде в районі сімдесят тисяч кілометрів. Т шість Inscription, звісно, повний привід, заводиться і їде. І давайте дивитися пошкодження. Ось так, да. Пом'яті дві дверки і заднє крило. А якщо ви хоч колись цікавилися Volvo для себе, то ви розумієте, що ціна ремонту і відновлення Volvo надзвичайно висока і прирівнюється до Мерседеса. Тому що це автомобіль преміум сегменту, він надзвичайно комфортний і багато людей люблять цей автомобіль за його престиж, преміальність, комфорт, безпеку і надійність, яку він дарує. І коли купується такий автомобіль з ударом попередку, то бюджет ремонту на п'ятнадцять тисяч доларів, ну, може бути ось так, дуже легко. А коли ми маємо пошкоджені дві крило, два, дві двері і крило, ми розуміємо, що дві дверки можна замінити, якщо ще й знайдуться в колір, це буде взагалі подарунок. А фільонку крила потрібно буде замінити для того, щоб, але не четверть, а саме фільонку тільки крила, для того, щоб там не було шпаклівки. Така дорога машина, вона з шпаклівкою ремонтуватися однозначно не може. Виглядає цей ікс сі дев'яносто в білому кольорі, на мій погляд, просто приголомшливо. Ось так у нас виглядають пошкодження. Ціла безпека, автомобіль Run and Drive, заводиться, їде і маленький рідний пробіг. Ось таким чином на Гаваях, а, до речі, в автомобілі ще йде три ключа. Хтось у мене був в шоцах, коли я записував відео, запитував, що це за жовтий ключ. Поки не знаю, можливо, він сервісний для ес те о, але коли приїде, буде самому цікаво дізнатися. Ну що ж, ми дивимося, е, у нас локація на Гаваях, і давайте з вами подивимося середню фінальну ставку по цьому автомобілю, щоб побачити, чи дійсно купили ми його вигідно. Тому так і пишемо Volvo ікс сі дев'яносто дві тисячі двадцять першого року давайте брати автомобілі. двадцять другого будуть значно дорожчі, щоб не здорожчувати сильно. І ми бачимо, що у нас фі-, середня фінальна ставка чотирнадцять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять доларів. Але, як я вже вам сказав, торгувавши цей автомобіль до двадцяти трьох, ми щось адекватно взяти не змогли. Тому ставимо. Заводиться і їде. Ставимо обов'язково, е, пробіг автомобіля. У нас сорок чотири тисячі миль. Давайте ставити до п'ятдесяти тисяч миль. Так, і нас буде цікавити ще комплектація. Саме Т шість Inscription, е, тому що автомобілі з, е, Momentum, в Momentum комплектації будуть торгуватися дешевше. Це слабша комплектація. І ось, як бачите, двадцять тисяч триста вісімдесят доларів середня фінальна ставка на такий автомобіль. Потрібно ще, знаєте, напевно, ну да, тільки повний привід має бути однозначно в автомобілі. І у нас є, захватило за останні місяці, бачите, небагато автомобілів, невелика статистика, але вони уходили як за двадцять п'ять тисяч доларів. Ось, до речі, і наш за сімнадцять. Е, ось автомобіль з ударом по передку спрацьованою безпекою сімнадцять сімсот, а у нас ціла безпека. Є у нас і двадцять три, бачите, ну тут теж невелике, оце вже невелике відносно пошкодження, колеса немає. двадцять чотири і так далі. Взагалі на аукціоні цих автомобілів не дуже багато, і якщо є такі популярні марки моделі, такі як Nissan Rogue, наприклад, чи інші, чи там Jeep Cherokee, то в день буде дві, три, п'ять машин. То по ікс сі дев'яносто може бути таке, що два, три, чотири дня взагалі нічого немає, а потім раз і з'являється машинка. Ну що ж, давайте спробуємо її порахувати, скільки вона приїде. Значить, виграшна ставка сімнадцять п'ятсот. Тут у нас був підвищений збір аукціону на Гаваях, він склав біля двох тисяч доларів. Логістика буде в районі п'яти тисяч доларів. Пишу плюс-мінус наугад, але справа в тому, що з Гаваїв дуже дорога логістика. І автомобіль спочатку чекає на аукціоні, поки його заберуть, і в цей час нараховується простій. Простій, звісно, лягає в оплату логістики, тому що Гаваї – це віддалений острів, і посла-, відправити машину, забрати там за день, за два не виходить. Тому є попередження від перевізника, що якщо ви торгуєте на Гаваях автомобілі, то простій буде рахуватися також в вартість доставки. Е, потрібно порахувати пенсійний фонд, він складе вісімсот сорок чотири долари, наші послуги складають п'ятсот доларів, і потрібно порахувати розмитнення приблизно від... Автомобіль у нас двадцять першого року, двигун двохлітровий і розмитнення від двадцять однієї п'ятсот. Так.
Складе сім тисяч триста доларів на цей автомобіль. Вписуємо. тридцять чотири сімсот без реєстрації, тридцять п'ять сімсот приблизно автомобіль буде з реєстрацією. А без ремонту і відновлення. Ну що ж, давайте з вами подумаємо. Ремонт, ну, важко по фото, звісно, уявити, але при таких пошкодженнях дві двері, фільонка, можливо, ходовка в правому задньому колесі, там є якийсь важіль підігнутий. Ну, потягне тисяч, можливо, на сім доларів. Я думаю, має вистачити, ну, вісім. А автомобіль буде приблизно з ремонтом там сорок два. А коли ми хотіли шукати з клієнтом цей автомобіль, підписували договір, то оговарювали, що хотілося би попасти до п'ятдесяти тисяч доларів з ремонтом, але, звісно, хочеться менше. Чим менше, тим краще. Тому шукали так, щоб типу сорок п'ять було, було б досить непогано. Цей автомобіль вийде дешевше, але його потрібно буде трошки довше почекати. Саме головне, що я вам хотів сказати, що коли планується купівля авто на аукціоні, то ви завжди маєте розв'язані руки і більш ширший вибір. Наприклад, приблизно на Копарті триста п'ятдесят тисяч машин, а на ай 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 близько двохсот тисяч машин, трішки менше. Тобто приблизно з п'ятисот тисяч машин якась одна й для вас знайдеться, і яка буде набагато краще, чим ви можете купити тут і зараз. Але потрібно чекати, тому що в середньому автомобіль, якщо не брати Гаваї, звісно, йде від східного берега до Києва з доставкою і розмитненням близько двох місяців, якщо це буде західний берег, близько трьох-трьох з половиною місяців, і на ремонт зазвичай уходить від трьох, від двох до трьох місяців усереднено. Таким чином, біля п'яти-шести місяців, як правило, все відбувається, але ви робите для себе набагато кращий автомобіль, ніж можна купити тут і зараз. І завжди може ось так повернути доля, і просто-напросто ви купите щось те, чого навіть не очікували. Зекономити і зробити кращий автомобіль для себе. Що таке кращий автомобіль для себе? Поясню в двох словах. Наприклад, у мене є Tesla Model три. Не, я останні п'ять років їжджу виключно на американських автомобілях, але майже три роки я їжджу на Tesla Model три. І я її зробив для себе. Я коли її для себе зробив, я ці три роки взагалі не знаю проблем. Що в автомобіля протикає антифриз, чи, можливо, туди поставили китайський піропатрон і воно замкнуло, чи антифриз протік в батарейку, тому що неякісно відремонтували патрубки охолодження і завод в батарейки, і таке інше, і таке інше. Поставили якусь китайську ходову, можливо, тому що китайська ходова значно дешевша, ніж з провірених брендів.
Німецьких, наприклад, і таке інше. І в цьому є різниця. Я ці майже три роки відкатав, беру собі нову трієчку і ту буду продавати. Але суть заключається в наступному, що я її не возив по С Т О, не ремонтував, у неї нічого не відпадало і не розпадалося. Оце головна перевага, яку ви маєте розуміти, коли ви готуєте автомобіль для себе, що ви готуєте такий автомобіль, який вам на авторія в такому стані просто-напросто ніхто не продасть. На другому місці це буде уже, звісно, економія, яку ви можете отримати. І взагалі, коли привозиться авто, ви можете або економити його робити, і він вам в результаті вийде взагалі дешевше, ніж аналогічно продається на авторія, або купувати нову гуму, два комплекти, два комплекти дисків, робити повне обслуговування з заміною не тільки маслів, фільтрів у двигуні, а й з гальмівною рідиною, і з антифризом. Затягувати автомобіль повністю в плівку чи частково, ставити газ, чи, можливо, ще якісь додаткові опції робити по автомобілю. Знову ж таки, те, що вам на авторія, ну, звісно, ніхто не запропонує. Тому з компанією Total Drive Hub ви можете привезти для себе кращий автомобіль, отримати гарантію якості на ремонт і відновлення і отримати уже скоро свій омріяний автомобіль. Контакти в опису відео. Підписатися на наші соціальні мережі, подивитися, що ми тут робимо щоденно в наших сторісах, ви можете за посиланнями в опису відео або просто в пошуковій мережі написати Total Drive Hub. Знаходимося ми місто Київ, Кільцева чотири Б, за Ашаном. В Google картах є точна локація, точна локація є в опису цього відео, тому заходьте, знайомтесь, телефонуйте, задавайте запитання. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!